Приїхав на таке дике озеро, яке знаходиться десь в глуші. Буду намагатися знайти в очереті карася. Для таких водойм потрібен або поплавок, або боковий кивок. Сьогодні буду пробувати боковий кивок. Мені зайшов цей вид рибалки. Тому будемо в забродах пробиратися через очерет і шукати хорошого карася, ну, який попадеться. Тому все по порядку, починаємо заміси прикормки, вдіваємо заброди і видвигаємося.
Починаємо мішати прикормку, все як зазвичай. Сьогодні взяв. Так, тут трохи лишнє взяв, тут в мене і на плотву, і на карася. Ось о. Карась, часник. Десь тут ще має бути два. Карась, часник, чебрець. 2 кілограмчика отакого інтеркриля ми замішуємо. Карась, часник, чебрець. Тому нам цього, в принципі, на таку звичайну рибалку з головою хватить. Світлий корм. Кормить будемо декілька місць. Тобто я хочу там обкидати декілька місць, закормити, а потім вже ходити, пробивати, шукати, коротше, де та риба стоїть. Також ось карасіо ліквідік, такий ось атрактантик. Добавимо карась, карасіо. Отако прямо туди додаємо. Знову я не взяв ємкість, треба в машині оставляти цю ємкость, щоб була постійно там. Ось такий у мене лоток великий для заміса. Добавляємо воду і замішувати будемо шуруповертом. Так, все. Перше зволоження зробив, воно вже, бачите, така ліпиться. Зараз поки буду доставати, розкладати удочку, то воно напітає води і тоді додамо ще. А поки готуємося до самої рибалки. Ну що, ловити буду на такий Brain Scout Neo. Це 480, він з кільцями йде. Привлаштував я сюди таку катушечку Viking, шнур і боковий кивок, звичайно. Так як ми ловимо на боковий кивок, то нам потрібно, щоб були отако кільця. Тому, в принципі, зараз розкладаю і будемо на неї сьогодні ловити.
Ну і в принципі оце весь наш комплект. Беру також різні животіни. Якщо буду довго по воді ходити, то взяв собі ще таку мотильницю, сюди буду опариша ложити. Обов'язково взяв різні пуфіки, бо на карася їх обов'язково треба на мармишечку чіпляти разом з нашою насадкою. Чайок, термос, полотенечко і обов'язково заброди. Тому зараз вдіваємо заброди і, в принципі, можна вже виходити. Все, що я з собою буду брати, це оця сумочка десь на березі буде. Сюди будемо зберігати отаке прозоре відро, будемо карася ложити. Ну і відро з прикормочкою обов'язково з собою беремо. Ну а все остальне ховаємо в машину. Головне не впасти, бля. Добрий ранок. Що, воно щось клює? Хороші попадаються? Мелкі, да? Так, ну що, до першого місця локації дійшов. Отакого ось в комішах, по коліна у воді. Десь там зараз закормлюся і буду складати удочку. Закормимося ми отако прямо шариками. Зараз наробимо штуки 4. Закинемо шариків і будемо чекати на рибку нашу. Особо тут не попереміщаєшся. Десь отам будемо ловити і ще десь отут. І отут закормлю. Таких три точечки буде. Так. От там. І отут прямо перед собою. Все. Все, закормилися. Тепер розкладаємо удочку.
Так, ну що, достаємо пуфік наш 4-миллиметровий. Надіваємо на мармишку. Оп, щоб легесенько було воно. І туди чіпляємо отаку одного опариша. Все, така насадка. І підмотали. І отако в очереті прям опускаємо. І чекаємо на карасиків. Окунець клюнув, любі друзі. Але покльовка була даже. Ви подивіться, який малесенький. Не наша риба. Нам надо карасевич. Сейчас попробуем хробачка вдіть, а не опарика. Хробачок у нас тоже есть. Хоп. Пару штук вот так наділи і погнали. О, іди сюди, малесенький. О, наконец-то, дивіться, який золотенький маленький карасик. На опариш черв'ячком взяв. Відеречко і погнали. Далі ловить. Ох і жабишко шкрекається, капець.
Красавчик. О, відро уплило. От мінус, бачите, ловить на воді, що відра плавають. Надо десь закріпити. Все у нас буде хоп. Так, що? Піддіваємо хробачка. Бачите, сработала комбінація черв'ячок і опариш. Все. Боковий кивочок працює під отим очеретом. Зараз попробуємо вам удочку, телефон. Зараз попробую поставити камеру на покльовку, щоб вам видно було. Бо за цим наблюдати дуже прикольно. Він так легенько-легенько клює. Іди сюди. Бачите, як гарно клює. Ух, хорошенький, дивіться який. О, це Карасєвич. О! Ух, як же він класно клюнув, любі друзі. Бачите, на опариша і на хробачка. Назад закидаємо.
Ох, малюточка клюнула, це капець.
Ух, дивіться. Карасєвич. Золотенький, дивіться, який гарненький. Та ти що, клас. Треба додати, поміняти насадку точніше. Отако зараз два хробачка.
О. І зверху отак маленького опариша. Хоп. І погнали. Раз, два. Глибина буквально, любі друзі, сантиметрів 20, наверное. Це на такій мілині клює карась. Так. Докормимо точечку, бо як тільки перестаєш кормити, то активність карасика пропадає. О, буквально чуть-чуть і продовжуємо ловити. А, був карась. Не засікся. О, от така движуха там буває. Думав, вже когось зацепив. А то травичка. А, окунець якийсь клюнув. А, хорошенький, бачили, який він зірвався. Іди сюди. Хорошенький. Хорошенький, дивіться, який. Невеличкий, але єсть. І на тому добре. Поправить насадочку. Хоп. Помінять точніше. Хоп. Хробачевича. Тако 3-4 кусочка цепляю. Вже хочеться чаю. Бачите, на воді, звісно, важко. Постоянно сидиш, присісти не можна. Особливо з боковим кивком. Просто сісти, попити чаю не так просто. Надо вийти на берег і там уже чаювати. Ну, зараз ще одного карасика візьму та піду чай пить. Відпочину трохи.
Ти сюди. Хорошенький. О, золотенький, хорошенький. Хоп, невеличкий, але єсть. Тут у нас вже карасів хватає. О, можна вже йти. Ще одного хочеться. Можна йти вже чай пити. Не можна, а хочеться вже. Рибалка така трудова, конечно, трудова. Випригнув. Карась аж випригнув. Це капець. Так, ну що, трохи половив, пішов я перекушу. Це єдине, що неудобно, що треба йти до берега. Погнали. Да, вийшов з води, трудова рибалка на боковий кивок, звісно. На поплавочок трохи простіше. Закинувся, сидиш собі на кріслі чи на березі і не паришся. Встав, походив, а тут, звісно, в забродах знайти треба. Знайти, бо я перші, наверное, 1,5 години взагалі карася не бачив. Це капець, поки облазив, поки походив, тільки тоді розловився. Потім знайшов точечку таку невеличку, закормив її в комишиках і там проклюнувся карасик. Може, штук 5 зловив, штуки 3 зійшло. Зараз перекушу та попробую ще половити. Ну, в общем, карасі клюють, але бачите, поки що великих немає. На поплавочку бачу, краще клювало. Прийшов, уже такі самі козирні місця були зайняті, я в самому кінці став. Там і бачу, і глибина менша, взагалі там в районі 20 см. Хоча скрізь мала, ну бачите, з такої малої глибини і клюють карасі. Ну, подивимося зараз. Може, попробую там половити, якщо ні, то попробую переміститися. Зараз перекушую і хочеться ще потягати. Але на боковий кивок, звісно, прикольно. Поплавочка прикольна, ну на боковий теж прикольно. Ти собі десь бач, комишик ворухнувся, хоп, туди опустив, хоп, є карасик, там десь, хоп, можна швидко переміщатися.
Прикольно. Так, ну що, любі друзі, йдемо назад. Подивимося, чи активізувався наш карасик чи ні.
Не клювало, не клювало, та й перестало. Після мого перекуса взагалі перестало клювати. Одного буквально там піддьорнув, трохи протягнув, але зійшов. Обійшов ще пару точок, немає кльова, всі рибаки розійшлися, кльова немає. Жара, сонце. Ну, і на тому добре, що хоч щось підловив. Отакий скромненький загальний уловчик у мене получився. Такі невеличкі карасики. Поклювали на боковий кивочок. Такий, бачите, не знаю, то лі досвіду у мене ще мало на цей кивок ловить. Не знаю, що не так, чому так мало. Вроді як рибка клювала, должна була більше клювати, но вже як є. Риба не потрібна, випускаємо її. Хай росте більше. Я думаю, вони ще підростуть і будуть радувати набагато більшими розмірами. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, було хоч щось, то хоч трошки <laughs> цікаво. Напишіть якийсь коментар в підтримку україномовного контенту. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Зустрінемося на водоймах.